Друзі, вас вітає компанія ELECTRO-MOTORS. Моє ім'я Сергій, і сьогодні у нас на коротенькому огляді цей чудовий електромобіль, який приїхав до нашого клієнту з Китаю, ZEEKR 001. Що нам відомо про цей автомобіль в загальному? ZEEKR – це суббренд концерну Geely, які в партнерстві з Volvo побудували цей преміальний електричний, як і вони його називають, кросовер. У нас на огляді комплектація V, яка має ємність акумуляторної батареї 86 кВт на годину і повний привід. Загалом існує декілька варіацій цього авто, вони відрізняються приводом і батареєю. Мінімальна батарея 86 кВт на годину, потім йде 100 кВт на годину, вона може бути задня або повнопривідною. І також найпродуктивніша 140 кВт на годину, задньопривідна версія з найбільшим запасом ходу в 1000 км. У нас же сьогодні це V-комплектація, 86 кВт, повний привід. Із основних технічних характеристик його це розгінна динаміка 3,8 секунди до сотні, відчувається це просто фантастично круто, і запас ходу, який виробником заявлений на позначці. Та-та-да-та-да, та-та-да-та-да, та-та-да-та-да. І запас ходу в такій версії складає 536 заявлених кілометрів. Наскільки це співпадає з реальністю, ну, поки що невідомо, але я думаю, що там впевнені 400 плюс по класиці жанру це авто буде проїжджати. В першу чергу, на що б я хотів би там звернути увагу, це фантастичний зовнішній вигляд цього авто. Машина виглядає супер свіжо, супер ново на ринку і притягує погляди перехожих однозначно, я в цьому впевнений. Багато хто каже, що він схожий на Porsche. Ну, знову ж таки, можливо, але все одно дизайн екстер'єру, він самобутній і він європейський. Тобто, ну, і загалом ця машина по якості, по всім емоціям відчувається як класний європейський електромобіль. Трошки детальніше розглянемо оснащення авто. Це ледовські фари, це днівні ходові вогні, денні ходові вогні ДХО. Фари, вони спрятані, заховані в бампері. Відповідно, передні парктроніки, як це не дивно, камери 360, ось передня камера. Є також дистронік для адаптивного круїз-контролю. І, до речі, є передній багажник. Зараз я його вам продемонструю.
І в передньому багажнику у нас тут влізає аж така сумочка з ремкомплектом для колес. Ну, а так все основне тут воно заховано. Тут от омивач, не будемо відчиняти. Ну, це те, що ми бачимо в попередній частині авто. На рахунок бічної частини авто ми бачимо спортивний силует автомобіля, бачимо порти зарядки. Тут у нас знаходиться GBT AC. До речі, саме в цій комплектації він однофазний, але з батарейками 100 кВт на годину в більших комплектаціях порт GBT буде трьохфазний. І також порт зарядки GBT DC постійного струму. Бачимо камери 360 розташовані в крилі, також камери є аж цілих дві в дзеркалі. Вони також слугують і як датчики активної безпеки для адаптивного круїз-контролю і автопілоту так званого. І відповідно ручки у нас вони втоплені в кузов для аеродинаміки. Відкривається автомобіль або з оригінального брелка, або з карточки. Ось так от ручечки виїжджають і все. Є дотяжки дверей, що не так часто зустрічається, працює це. Добре це працює. Та й в принципі все. Тобто висоту автомобіля ви самі можете бачити. Назвати це кросовером складно, але китайці так вважають. Мій зріст 1,70 м, машина десь 1,50 м висоту. Поїхали до задньої частини. На рахунок задньої частини ми бачимо такий доволі агресивний скос заднього скла. Чимось нагадує Tesla Model S, Porsche Taycan, Lancer 10 хетчбек. Ну, це мені. <laughs> Light bar просто фантастичний на всю ширину, напис 001. Відповідно, так само там камера заднього огляду, та й все. Ось так воно гарно світиться, динамічні показчики повороту. Багажне відділення відкривається з кнопки. Ось воно тут розташовано, одразу можна здогадатись, де це. Дуже просто. Тут у нас ми одразу можемо бачити місткість багажника. Він, ну скажімо так, звичайних розмірів. Сюди може влізти ось така коробка. До неї ще може влізти ось така коробка. Велика коробка. Може ще щось влізти. Він доволі таки довгий. От.
Довгий доволі таки. І має ще знизу невелику нішу. Запрошую вас познайомитися з цією нішею. Ось ніша у багажнику. Покажи, покажи. Ніша у багажнику. Сам матеріал багажнику доволі таки приємний, м'ягенький, гарненький. Є можливість скласти задній ряд сидінь механічно, є прикурювач 12-вольтовий, є гачочки, є сабвуфер. А електрокришка багажника, відповідно, також є. Ось так вона працює. Перейдемо до салону, подивимося, що зустрічає нас там. До речі, двері дуже широко відкриваються, ну, майже 90 градусів. На дверних картах нас зустрічає дуже крутезна підсвітка, дуже якісні матеріали. Тут такий м'ягенький пластик, це шкірозамінник, це щось типу алюмінію, але це пластик з ambient підсвіткою. Відповідно, блок регулювання скла центрального замку, динамік мультимедіа Yamaha один другий. Безрамочні вікна, подвійне скло. Дуже товсте. В салоні ну, одразу відчувається, що це преміум тачка. Об'єктивно, це реально преміум тачка, і це по запаху, по тактильним відчуттям всього цього, це європейська преміум тачка. Тут не відчувається китайщина, яка подеколи буває. Все дуже круто зроблено. Комфортний вхід, ми нажимаємо гальму, одразу все під'їжджає, електрорегулювання сидінь, звичайний набір цих регулювань, поясничний упір, знову таки. <laughs> Вперед-вниз, вверх. Коротше, регулюється нормально. Шкіряне кермо. Та й, в принципі, ну, із основного по салону це вже там набір функцій. Що мені так трошки не подобається, це те, що регулювання дзеркал здійснюється з монітору, так само, як і регулювання керма. Трошки вони заощаджили на кнопочках і зробили це все через дисплей. Англійська мова в нашому авто присутня. До речі, поки не забув, в більш крутіших комплектаціях є можливість відкриття дверей з кнопки. Нажимаємо кнопочку, двері відчиняються. Та далі тут, ну, всі основні органи управління: кермо, цифрові кнопки, маленький дисплей, ну, дуже він інформативний, цього достатньо. Селектор вибору передач, два підстаканнички, є невеликий підлокотник, знову ж таки, крутезна ambient підсвітка і величезний дисплей мультимедіа.
На ньому ми трошки детальніше зупинимось, подивимося, що там є. Тому запрошую вас на пасажирський. Центральний дисплей мультимедіа — це у нас головна сторінка, якраз у нас зараз автомобіль знаходиться на зарядці, показую ампераж, вольтаж і швидкість зарядки. Єдине, що от ми бачимо, що трошки щось воно не до кінця на англійській мові. Не знаю, можливо, це вийде вирішити. Налаштування автомобіля, відповідно, тут швидкий доступ, режим їзди, комфорт, еко, спорт, індивідуальний, сніг, sand – це, мабуть, якийсь грустний, коли ти, і оффроуд. Налаштування сидінь, є масаж сидінь в цій комплектації, відповідно, його можна включати в різних режимах і в різних програмах. Я думаю, багатьом цей масаж дуже сподобається, прикольний він. І, відповідно, налаштування додаткові сидінь, тобто ми можемо їх і з дисплея регулювати. Так само у нас є регулювання куту нахилу спинки другого ряду. Ось так от це виглядає. Освітлення, воно у нас ambient, регулюється колір. О, дуже-дуже воно прикольно виглядає. Ну, відповідно, тут нічого дивного. Налаштування світла зовні авто, налаштування дверей, дитячий замок. Тут, в принципі, все зрозуміло. Налаштування зарядки. На рахунок заднього ряду. Тут доволі таки багато місця. Є у нас серед органів управління дефлектор з ручним регулюванням. Така авосічка, дуже класної спортивної форми заднє сидіння, крутезна панорамна стеля, майже на всю довжину, блок клімат-контролю задніх пасажирів, тобто тут трьохзонний клімат. Є можливість регулювання куту нахилу спинки. От вона там рухається. От це кут нахилу найбільший і, відповідно, найменший. Зараз ми рухаємо її. О, отак от. Тобто можна майже лежачи дуже комфортно тут переміщатись. Є також підлокітник. Тут є кнопочки для регулювання куту нахилу спинки, є підстаканнички, ось так от вони виїжджають. І є он така ось місце типу для телефону, і відчиняється також оброблено замшею місце для зберігання чогось. Лючку для лиж немає. Підголовник задній регулюється тільки по висоті.
Тобто сидіти тут доволі таки довго. Саме сидіння воно довге, а місце над головою, ну, скажімо так, людям там під 2 метри зростом, мабуть, буде тіснувато позаду. Це факт. А так, ну, все дуже преміально, дуже якісно, комфортно, м'який матеріал сидінь приємний. Та й, в принципі, із основного це все. Отож, друзі, якщо ви розглядаєте для себе такий преміальний автомобіль, як ZEEKR 001, однозначно раджу звернути на нього увагу. Є, звичайно, нюанси, які пов'язані з мультимедією, на рахунок того, що вона там на англійській не до кінця, але я впевнений, що це можна вирішити і вже знаю, що є якісь рішення на рахунок цього. В загальному, що хочу сказати, відчуття від автомобіля фантастичні. Дуже крута якість виконання, дуже круті матеріали всередині, дуже класні технічні показники по цьому авто. Виглядає фантастично, і все це ви можете придбати в компанії ELECTRO-MOTORS. Якщо плануєте замовляти це авто, однозначно зв'яжіться з нашою компанією, отримайте від нас пропозицію, я впевнений, вона буде найкращою на ринку. І також хочу звернути увагу, що навіть на ці авто у нас буде діяти гарантія 1 рік на батарейку і двигун і 3 роки безкоштовного сервісного обслуговування. Отож, мерщій за новеньким електроавто в ELECTRO-MOTORS. До нових зустрічей!